Добрий день! Е, Сьогодні ми побачимо, як розв'язувати задачі на операцію mod цілочисельного ділення і залишку від ділення. Давайте відкриємо турнір, у вас він є. Турнір називається одинадцять мод, і побачимо, декілька розв'яжемо задач на цю операцію. Почнемо з найпростіших. От така задача в нас є. Так, n школярів ділять k яблук порівну, залишок, що не ділиться, лишається в кошику. Напишіть програму, котра визначає, скільки яблук дістанеться кожному школяреві. Ну, тобто результат ділення. Так? Значить, програма зчитує зі стандартного потоку виведення або з файлу input точка T X T два натуральних числа K N. Обидва числа не перевищують десять тисяч. І програма має вивести у стандартний потік виведення або в файл output точка T X T результат, по скільки яблук отримає кожна дитина. Ну що ж, давайте відкриємо свою е, програму, в якій ви пишете, пишете, програмуєте. Так, в мене це V S Code десять сімнадцять. Задача десять сімнадцять крапку py. Не забувайте ставити. Так, ну і власне почнемо. Почнемо ми з того, що можна працювати зі стандартним потоком виведення і з файлами. Зі стандартним потоком виведення працювати простіше, використовуючи команди input і print. Але така можливість буде не завжди. Тому ми тренуємося, і я, з вашого дозволу, буду читати з файлів. Якщо вам це незручно, можете поки що робити input, але input і print, але це до якогось часу, тому поки що це не буде вважатися помилкою, але звертайте увагу. Для того, щоб прочитати щось з файлу, спочатку ми файл повинні відкрити open. В дужках open вказуємо назву файлу, в нас за умови задачі це input точка T X T, і другий параметр — це індикатор доступу. Для чого ми його відкриваємо? Цей файл ми відкриваємо для читання, read, відповідно, модифікатор R. І далі ми з цього файлу зчитуємо дані наші. Наші дані, зверніть увагу, вони пишуться через пробіл.
То, е, і це, ну, є певна проблема. Цей рядок ми считаємо разом, п'ятнадцять пробіл чотири, потім маємо його розділити і потім окремо п'ятнадцять і чотири привести у числову форму. Відповідно, ну, можна це робити таким чином. Так, у нас перше число, це хто? Перше число К, це яблука, а друге число N школярі. Ну, відповідно, я буду писати Apple і Pupil, школярі, щоб не плутатися в тому, що таке N, що таке K. Це одна з тих речей, яку обов'язково треба звикати робити, називати змінні так, у відповідності до того, що вони означають. Так, ну і тепер тут така конструкція, яка не буде здаватися простою, але я поясню, що тут мається на увазі. Int e for e in file readline split. Так, readline split таким чином. Так, що це означає? Це означає, що ми з файлу считаємо рядок readline, потім його розділимо, split, і потім, ну, в нас виявиться дві окремі, дві окремі рядочки. Один рядочок це п'ятнадцять, інший, інший сім чи скільки там. І потім для кожного елементу з цього рядочку ми зробимо int i. Відповідно, будемо отримувати вже не два, не два рядочка, а дві, два числа. І ці числа розподілимо між Apple та Pupil. Все, значить, Apple, Pupil нам відомо. Якщо ви робите не з файлом, то виглядати те саме буде, буде таким чином. По-по-по-по. Отак. Да? Ну, тобто те саме, тільки ми маємо input і ми маємо, ну, або просто, вибачайте, можна зробити просто тут input, так? Ну, можна зробити так, використовуючи стандартний потік даних, але ще раз, ми тренуємося працювати з файлами, тому у нас трошечки більше, але за сенсом все те саме. Добре, значить, є в нас яблука, є в нас люди, ну і наш результат буде дорівнювати просте Цілочисельне ділення, тому дві риски, не одна, а дві, тому що нам потрібно цілочисельне ділення яблук між людьми. Ну і відповідно записати результат. Також файл ми хочемо, тому відкриваємо тепер файл для запису результату. Він називається за умовою задачі output точка T X T. І він вже нам треба не для того, щоб його читати, а для того, щоб в нього писати. Тому індикатор W. І відповідно туди ми можемо записати, використовуючи е, форматування рядку, отаку відповідь. Результат. Так, ну, в цілому можна було б написати і так, хтось з вас любить таку форму. Тобто взяли результат і зробили з нього рядок. Але ця штука більш функціональна, і тому я пропоную звикати до неї. Так, ну давайте перевіримо, але для того, щоб перевірити, у нас має бути файл input точка T X T, тому створимо його в цій же папці input точка T X T, і в нас два тести п'ятнадцять і чотири. Да? п'ятнадцять і чотири. Зробили такий файл, запустили програму. Так, отримали помилку. В чому наша помилка? Так, нам пише, що у нас більше десь якусь. Так, вибачайте, я думаю, що не бачу помилки. А, ну, щось не знаю. Можливо, я, крім еф п'ять, натисну якусь ще кнопку і щось таке відбулося. І так, в output у нас три. Що мало бути? три. Тепер двадцять п'ять два давайте перевіримо. Зміняємо input двадцять п'ять два і запускаємо програму ще раз. Вона виконалася, в output у нас дванадцять. Відповідно, два тести працюють, можна перевіряти нашу програму в системі. Відправити на перевірку. Окей, все вийшло. Поїхали, друга задача. Друга задача турніру мод. Це задача про поділ груш. В принципі, те саме, тільки тепер нам потрібно написати програму, яка визначає, скільки груш залишиться в кошику. Залишиться. Ну, в цьому Я не буду тут багато мучити. Залишок від ділення позначається процентом в Пітоні, тому все в нас лишається прям те саме. І міняється один знак. Давайте відразу відправляти на перевірку. Ще раз так, коли тільки що ми розв'язували яблука, то там питалось, по скільки яблук залишиться, тому там було цілочисельне ділення. А в цьому разі, скільки груш залишається, тоді нам потрібен залишок. І вся різниця була в цьому знакові. Тобто цей знак означає залишок від ділення, подвійна риска означає а, ділення цілочисельне, відповідно, результатом буде по скільки яблук дісталося кожному. Добре, з цими задачами ми впоралися. Давайте подивимося, які ще бувають задачі, які, а, які використовують от такі от механізми. Поїхали. Так, в магазин привезли М кілограм картоплі по двадцять кілограмів в мішку та N кілограм моркви по тридцять кілограмів в мішку. Скільки мішків овочів привезли в магазин? Тобто нам дають кілограми картоплі і кілограми моркви, і нам треба дізнатися, скільки це мішків. Гарантується нам, що М кратне двадцять, а N кратне тридцять. Нам цього перевіряти не треба. Це задача номер десять дев'ятнадцять. Зробимо task десять дев'ятнадцять крапка py. Так, ну я чесно написав все це читання в попередній задачі, тому можу без а, всякого там, без докорів сумління це скопіювати. Але тут треба змінити що? Тепер у нас це не Apple і Pupil, а це у нас, о, це у нас картопля і морква. І те, і інше я забув, як англійською мовою, тому треба підглянути. Так, звичайно, ви з мене посміялися, але і написали самостійно. Potatoes, potato і carrot. Отже, ми отримали кількість potato, кількість carrot. Ну, скільки мішків о, картоплі ми привезли, якщо знаємо, що в мішку тридцять кілограмів, тридцять чи двадцять? двадцять кілограмів. В мішку двадцять кілограмів і нам привезли potato кілограм картоплі. Треба potato поділити націло на двадцять. Відповідно, ми дізнаємося, скільки, скільки мішків, мішків, мішків. Так, і мішки я також забув, як буде англійською мовою.
Тому мішок. Bag. Ну, звичайно. Так, вибачаю, що я тут е, так, <laughs> е, так е, блистаю просто англійською мовою. Bag, звичайно. Bag, bag, bag чи bag? Bag, bag, bag. Bug — це жук, так? Bag. І, відповідно, морква carrot. Їх по тридцять кілограмів в мішку, тому на тридцять. Ну, власне, все. Сюди ми пишемо bag. Давайте перевіримо ті тести, які у нас є. сто дев'яносто має бути вісім. Міняємо файл input на сто дев'яносто. Запускаємо нашу програму F п'ять і бачимо, що вона виконалася в output вісім. Ще один тест пройдемо. двадцять тридцять має бути два. Давайте спробуємо. двадцять тридцять. В output два. Ну, відповідно, є шанси, що програма працює коректно. Давайте відправимо на перевірку. Окей, добре. Так, перейдемо далі до задачі. Я, чесно кажучи, мав би виріш... розв'язати двадцять першого, вам залишити мішки, але я зробив по-іншому, тому банки, банки з соком залишаються вам. А я зроблю двадцять четверту задачу, різниця квадратів і квадрат різниці. Давайте її побачимо, цю задачу. Так, задано два цілих числа А і Б. Напишіть програму, котра знаходить різницю квадратів і квадрат різниці цих заданих чисел. Так, різниця квадратів, квадрат різниці. Ну, тут, здається, ні до чого наша операція mod. В нас тут все набагато простіше. Різницю квадратів, квадрат різниці. Їх треба записати просто двома числами в два рядки. Це єдина історія, яка <clears throat> нас може збентежити тут. десять двадцять чотири задача. Пишу task десять двадцять чотири крапка py. І, відповідно, чесно написав один раз і тепер вже користуюся. Ну, тепер нам ніяк їх називати, це два числа, тому А та Б нормальна назва. І, відповідно, різниця квадратів, так?
Давайте R K назву різниця квадратів, хоча це таке якась дитяча назва, ну, принаймні не це. Різниця квадратів це, відповідно, А в квадраті мінус Б в квадраті. Ну, а квадрат різниці K R це А мінус Б і це в квадраті. Можна було, звичайно, використати якісь там математичні формули для різниці квадратів. Написати, що це А мінус Б помножити на А плюс Б, але навіщо, якщо можна використовувати всі можливості комп'ютера. Єдине, що як зробити так, щоб вони були в стовпчик. Це робиться таким чином. Enter вводиться за допомогою спеціального символу, обернений слеш n. Так? І тоді ми можемо різниця квадратів, квадрат різниці, отак написати. Тобто n це є фактично Enter. Так? Перехід на наступний рядок. Давайте попробуємо, чи правильно я зрозумів сенс задачі. чотири мінус три. В файлі input записано чотири мінус три. Подивимося, що видасть наша програма. Вона спрацювала, жодних не виникло проблем. сім сорок дев'ять. сім сорок дев'ять. Мінус чотири один. Мінус чотири один. Попробуємо цю, цей тест пройти. п'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, значить, все працює. Давайте відправляти на перевірку і цю задачу також. Списки розв'язків вона позначена як ОК, значить, все ми правильно зрозуміли. Так, торт і пиріг я відкрию, що тут від вас е- вимагається. Торт коштує B тугриків, а пиріг на C тугриків менше. Скільки разів пиріг дешевше за торт? Думаю, ви впораєтесь і без мене. Так, просто, просто так, на, просто відняти від двадцять п'ять двадцять і поділити двадцять п'ять на результат. В нашому випадку на п'ять отримається п'ять. Так, тут самостійно. Ну і давайте нарешті перейдемо до розбирання числа на цифри. От, наприклад, задача десять двадцять сім, сотні, третя цифра справа. Напишіть програму, яка за даним числом знаходить його третю цифру справа. Правильно, не праворуч. А, третю цифру, ну, відповідно, нульова, перша, друга, да? Друга за нашою нумерацією, а тут перша, друга, третя. Ну, от тут от три, два, один, це один, дев'ять, три, два, це два і так далі. Отже, програма зчитує число і повинна записати записати третю цифру справа. Це задача десять двадцять сім, task десять двадцять сім точка py. Робимо, вставляємо, але вже тут нам не потрібна оця складна структура, тому що нам, у нас тільки число одне. Напишемо, назвемо його num, і тут уже нам просто залишиться і, і file readline. Більше нічого тут не буде. Можна було б і залишити цю конструкцію важку, але треба розуміти, що вона нам потрібна тоді, коли два числа через пробіл записані, коли одне число, нам цього не потрібно. Ну і, власне, третє число справа. Я до цього записував відео, як розділяти число на цифри. І ми знаємо, що третє число, для того, щоб третє число справа знайти, треба спочатку прибрати два, дві останніх цифри. А щоб прибрати дві останніх цифри, нам треба поділити число націло на сто. Тоді дві останні цифри ми втратимо. Ну, відповідно, щоб останню цифру якогось числа знайти, треба знайти процент десять. І все було б так. D назвемо від слова digit і запишемо D в результат. Але є одне але. Давайте подивимося на тести. Перший тест сто двадцять три. Давайте в інпуті напишемо сто двадцять три. І відповідно, так, спрацювала задача, в output у нас один. Все наче вірно. А тепер мінус двадцять два тридцять дев'ять. Мінус двадцять два тридцять дев'ять. Так, спрацювало, і в output у нас сім. Ну, тут все вірно, нема жодних проблем. Да? Ну, власне, єдине, що залишилось дев'ять перевірити. Там останній тест, це дев'ять, має бути нуль. Я думаю, що також не виникне проблем. Е, але чого я сказав, що можуть бути нуль, так, можуть бути проблеми. Справа в тому, що коли в нас є мінусове число, то краще, оскільки у мінусового числа цифри такі самі, як у його модуля, тобто без мінуса, то краще нам завжди при задачах на цифри, ну, щоб ніде ми не попалися на цю уловочку, нам треба зробити так, abs num, тобто зробити з числа додатнє, так, знайти його модуль. Модуль англійською мовою absolute, тобто абсолютне значення числа, і це функція abs. І таким чином ми а, позбавляємо число його від'ємності. Так, власне, давайте перевіримо, чи працює наша задача в системі. Так, вона працює. І, мабуть, що останню задачу також розв'яжемо. І на цьому я вам лишаю для самостійної роботи простір. Так? Задано п'ятизначне натуральне число n, і нам треба отримати його навпаки. Його навпаки без передніх нулів. Тут окремо нам говорять, що число дванадцять тисяч має перетворитися на двадцять один, тобто три нулі не записуються. Ну, власне кажучи, єдине, що а, нам треба зробити, це, це п'ятизначне число розділити на цифри. Це задача тридцять, так? тридцять. Task десять тридцять крапка py. Власне, число у нас одне, так. І далі ми маємо розділити його на п'ять цифр. Ну, давайте розділимо його на п'ять цифр, називаючи цифри А, Б, С, Д. Тобто А, Б, С, Д, Е. Так? Тобто Е у нас це остання цифра числа, значить нам процент десять, де процент це залишок від ділення. Так? Відповідно, D це число ми маємо поділити на десять цілочисельно і знайти залишок на ділення від десяти. С це число, яке ми поділимо на сто, залишок від ділення на десять. Б це число, яке ми поділимо на тисячу і залишок від ділення на десять. Ну і А це просто число, яке ми поділимо на десять тисяч. Оскільки там залишиться одна цифра, залишок від ділення на десять можна не робити, але можна і зробити, щоб бачити, що ця, цей рядок нічим не відрізняється. Як, так само, як тут, можна було, в принципі, на один поділити, що ніякого ефекту не буде мати, але так ми бачимо чітко залежність і як далі продовжувати також розуміємо. Так, все, числа в нас є, тепер нам залишилось тільки їх поміняти, в зворотньому порядку зробити. Зробити так, щоб вони Відповідно, відповідно помінялися місцями. Ну, як побудувати, як зібрати число з цифр назад? Ну, для цього треба просто розуміти просту історію, що цифри числа значать, скільки в ньому є певних, певного розряду. Ну, тобто, якщо одиниці, то це значить число це помножити, ця цифра помножити на одиницю. От, наприклад, якщо А вона була в початку, а має стати в кінець, це означає, що вона тепер в новому числі, в результаті, вона буде означати число його одиниць. Отже, А помножити на один нам треба. Можна і не множити на один, ясно що. Але, е, щоб було зрозуміліше. Оскільки B тепер має стати другою з кінця, то вона буде означати кількість десятків. А отже, нам її треба помножити на десять. Ну і відповідно Е ми множимо на десять тисяч, D множимо на тисячу і С множимо на сто. І отаким чином збираємо число назад, використовуючи просте розуміння того, як будується десяткове число. І записувати в результат, звичайно, ми будемо res. Давайте попробуємо а, ті тести, які у нас є, один, чотири, три, два, один зробити. Так, ці нам не треба. А, час один, чотири, три, два, один, да? один, чотири, три, два, один зробимо. Запустимо програму. Вона спрацювала, дивимося в output. один, два, три, чотири, один. Ну, наче те, що треба було. Ну і дванадцять тисяч. Пробуємо. В принципі, у нас має все вийти, тому що нолики у нас тут перетворяться на нолики, і сума ніяк не, не зміниться від них. двадцять один, що і ми повинні були отримати. Все, задача зроблена. Як бачите, нічого страшного в цих задачах нема. Залишилося тільки перевірити, наскільки вона правильно зроблена. Ну, вона правильно зроблена, тому у нас вже такий результат з турніру. Зроблено три, чотири, п'ять, шість задач. Вам на самостійну роботу, якщо ви відчуваєте в собі сили, залишається чотири, чотири задачі. Успіхів вам, всього найкращого і, звичайно, миру. До побачення.